Доброго дня. А, третє навчальне аудиторія. Так, так. Класно. Да, дякую. Можна сідати? Сідайте, сідайте. Я вас запитав. Згадую своє студентство. Дуже приємно бути тут. Напевно, у мене немає такого довгого шляху, як у вас, тридцять років в Сумському університеті, тому я тут, ну, коротший, набагато коротший термін. Але мені дуже приємно, що в університеті дуже багато студентів, є життя, це найголовніше. Я сьогодні тут, у нас була технологічна економічна зустріч, я бачив, що робить ваш вуз безпосередньо, не тільки ви ж. Ну, це говорить, що за цим майбутнє. Технології народжують, нехай пробачать літні люди, але технології народжують прогрес, народжуються молодими, а, а досвід він приходить пізніше, і тому е, хотів би вам подякувати за те, що ви в Україні, що ви тут навчаєтесь, це допомагаєте, це віра в те, що наші військові, наші герої захищають не тільки землю, а захищають живу землю. Жива земля, ну це земля, на якій живуть люди. Ви дуже важливі люди, бо ви є майбутнє. Тож, приємно бачити всіх. Ну, я так можу дуже довго говорити, тому краще, напевне, бути в живому діалозі.
У мене е, питання з приводу мобілізації. Через три місяці закінчується навчальний рік. Випускники бакалаврату і магістратури, вони з тридцятого червня перестають вважатися студентами. Ці, ця інформація передається до Т Ц К, звісно, після чого вони бажають вступити на аспірантуру, інтернатуру, магістратуру. Так, і цей термін впродовж двох місяців, де вони є незахищеними. Чи можна якось цей момент передбачити в законі про мобілізацію? Дякую.
Дуже дякую за ваше запитання. По-перше, що стосується загальної мобілізації, яка сьогодні є із, із першого дня є війни. Вона поки що не змінилась в тому чи іншому напрямку. Ну, принаймні, головні принципові загальні речі. Тобто вони, я думаю, якщо вони не мобілізаційного віку, вони ніяк не підпадуть під мобілізацію. Так діє закон. Я розумію, що дуже багато різної інформації. Вона провокативна, вона неправильна. Вона неправильна, це все одно негативна. Навіть якщо інформація комусь подобається, якщо вона нечесна, вона негативна. Тому що вона спрямовується на роз'єднання суспільства, на відокремлення цивільного суспільства від військових, на розділення нашої держави.
В цьому зацікавленість може бути тільки у ворога, і, на жаль, іноді політичні діячі і медійники, на жаль, ми повинні зрозуміти, що блогери тощо награють ворогу дезінформаційно. Ніхто не каже, що вони його підтримують, але ми точно знаємо, що вони награють, тому що вони підтримують ту чи іншу неправдиву інформацію. Сьогодні є загальна мобілізація в Україні. Цей закон діє, він не змінений з точки зору віку. Ви знаєте, що є запити на зміни і відповідне законодавство було проголосовано в Верховній Раді, зменшення віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти, але це точно не стосується двадцяти двох, двадцяти трьох, двадцяти чотирьох тощо років. Тим більше, тим більше це не стосується, я знаю, що зараз новий наратив, що когось вісімнадцятирічних будуть мобілізувати. Ні, ви ж розумні, ви ж молоді, ще раз, при всій повазі, ну ви ж, ну, як молоді люди, які знають не тільки, що в комп'ютері є вкил і викил, правильно? Ну, які знають, що можна зайти в інтернет, можна почитати офіційні сайти, і, не, і TikTok – це не найкраща книжка в світі. Ну, мені здається, принаймні, користуйтесь чим захочете. Ми якраз вільна держава, і я вважаю, що це соцмережі, тощо це ваше, це ваше життя особисте. Але, ну, є офіційні дані, є законодавство, ви вмієте читати, слава Богу, швидко. Ну, поцікавтесь, не вірте наративам.
Е, Зараз е, спостерігається е, старіння населення, е, тож і
Що спостерігається?
старіння населення зараз спостерігається в Україні, а також різкий, ни- е, різкий рівень народжуваності.
Старіння.
Як держава планує стимулювати підвищення народжуваності? Дякую.
Ну, бо, напевно, ви молоді, ви повинні а, краще я, знати, як це робити.
Напевно, це відповідь у вас.
І я думаю, що тут питання номер один, а в безпеці. Я думаю, найбільший стимул – це безпека. Що далі з дитиною? Що робити? І треба не тільки фінансово стимулювати, тому що фінанси, на, на мій погляд, вони допомагають, але вони не стимулюють у час війни саме народження. <clears throat> Допомогу так, але народження, мені здається, тільки в безпеці, тільки в тому, що є укриття, є безпечна школа, нова українська школа, і є укриття в школах, є укриття в садочках і є протиповітряна оборона. Тобто є те, що загалом повинна робити держава з партнерами, це новітні технології щодо П П О і свої вітчизняні системи. І а, І це множити, множити щоденно і інформувати суспільство про це. Але суспільство, ви ж розумні, ви ж самі бачите. Якщо стріляють, вони стріляють, і якщо воно а, не падає і це збивається, це говорить про те, що окей, у нас є відповідні там мобільні вогневі групи, достатня кількість і системи П П О. А якщо прилітає, то значить, що безпеки з неба поки що немає. І це має вплив, мені здається, на, а, на народженість. А взагалі, я розумію, що закінчиться війна, буде бум. Я в цьому впевнений, будуть люди повертатись, впевнені в завтрашньому дні і впевнені в майбутньому, в Україні. Ну, я просто не маю права, ви студенти, я просто не маю права так сказати. Ну, ну давайте. <laughs> Ну, я просто, ну, не, не дуже етично, скажімо так. Є кілька а, країн в світі, які дійсно працювали програми, над програмами три плюс дітей. Саме через те, що зменшувалась прям сильними хвилями, хвилями населення, кількість населення. Ну, тому, може, може і програми потрібні ще якісь додаткові.
Таке досить цікаве питання, особливо для медичного інституту. Е, наш факультет навчає...
Сам себе оцінив. У мене, у мене досить цікаве питання. Я погоджуюсь з вами.
Е, зараз, хвилинку. <laughs> Е, питання полягає в тому, що ми як медичний інститут навчаємося на очній формі навчання. Медичний інститут – це перш за все наука. Але є таке поняття, як академічна мобільність, і для студентів медичного інституту, особливо чоловічої статі, це поняття дуже важливе. Тому що зараз в межах проєкту академічної мобільності за кордон беруть тільки дівчаток. Але ж в нас є науковці і хлопці. І для них більш переважною формою навчання за кордоном є форма онлайн. Але я вважаю, на мою думку, форма онлайн – це не є доречною формою для науковця, щоб отримати досвід за кордоном і також поділитися своїм дос-, своїм досвідом, який ми е, набираємо під час навчання в тому самому навіть інституті. Тому таке цікаве питання, як можна покращити життя студентів в умовах академічної мобільності, особливо чоловічої статі?
Дякую. Мені здається, що це не перший раз звучить таке запитання, да? А Міністерство освіти не запропонувало рішення. Ну, я думаю, що це несправедливе обмеження. Якщо ви не мобілізаційного віку, я не розумію, ну, яка різниця, яка стать у, у, у людини. Як, ну, якщо ви не мобілізаційного віку, ви хлопець, я не маю, я дійсно не розумію, чому вас не можна відпускати або чому є пріоритизація інша. Тобто, ну, для мене це запитання. Да, чесно, таке у вас цікаве запитання.
О, ми... Ні, ну я розумію, я розумію, чому е, деякі бюрократичні дії відбуваються, тому що, я розумію, бояться зробити ще один коридор для, я не хочу, я це не про вас говорю, хочу бути зрозуміло, для ухилянства. Да? Тобто не хочу зробити той чи інший коридор. Я думаю, що якщо правильно підійти і бачити, що е, ця людина з, е, навчалась в університеті ці роки, і вона закінчила, ну я не знаю, я, де ви, бакалаврат, наприклад, да, те, що вже магістратура, так?
Магістратура, другий курс.
Бачите, молодо виглядаєте. І а, якщо ви закінчили, і, і це зрозуміло, що ви ці роки були в університеті, я думаю, тут треба робити зі списками університетів, звертатись до менеджменту університету, віддавати їм ці повноваження, і вони можуть там визначати а, список таких дітей, де немає, ну я маю на увазі, ніяких там питань, викликів тощо. І якщо дійсно ці люди мають відповідний, напевно, відповідний бал, говорить про те, що ну, їх знання оцінені, ну, не нижче середнього. Да? Ну, тобто це говорить про те, що не питання виїхати, а питання розвивати себе далі, тому що ви і тут навчались дуже-дуже непогано. Напевно, є, це ж не дуже складно зробити. Да? Давайте ми, ми попрацюємо над цим питанням. Ну, принаймні запропонуємо, попросимо Міносвіти, прем'єра підготувати варіант.
В мене питання з приводу правок, які хочуть ввести з цього року на, на правила вступу в інтернатуру. Чи, на вашу думку, не вважаєте ви краще відстрочити ці правки для тих студентів?
А які там правки?
Ой, їх буде дуже багато. По-перше, це те, що, те, що дуже нас турбує, це нам заборонили як бюджетникам вступати на платну контрактну інтернатуру.
Да?
І аргументуючи це тим, ну, заб...
Вже заборонили чи пропонують?
пропонують, от через там п'ятнадцятого наче, наче числа будуть вже внесені ці правки. Ну, чекають, поки наші...
Ну, це зміни до законодавства чи це урядові якісь кроки?
Цього не скажу. Ну, в п'ятницю, в п'ятницю виступала МОЗ, ми були на цій конференції, вони представляли там ці правки.
Ну, не може бути. Окей.
А, вот. І вони сказали, що це рівноправ'я, і ще додали те, що ті студенти
Так що там, за... що вам не можна в інтернатуру,
на контрактну форму навчання.
тому що ви бюджетник?
Тобто я вступляю, да, я вступаю е, на бюджетну інтернатуру, не маю права відмовитися, навіть якщо мене ця спеціалізація не, не подобається. Я хочу, допустимо, вступити на контрактну, але мене, мені забороняють.
А в чому різниця, просто скажіть мені?
Е, ну, не подобається мені спеціалізація. Тобто нам будуть пропонувати їх не дуже багато, тому що, як сказали, затребуваність таке інше.
Пане президенте, я думаю, тут діалог, дійсно, це тільки проект. Міністерство чує, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти.
Ми запитаємо міністра охорони здоров'я, я можу вам, оце можу пообіцяти. Запитаю, щоб він роз'яснив, да, що він там хоче зробити і чому, і так далі.
Дякуємо вам за те, що ви знайшли можливість.
Дякую вам.
Шановні студенти, давайте подякуємо пану президенту.
Дякуємо, до побачення.
Дякую.
Так, зараз, щоб всі було. Отак було. І отак.